Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 5 розділ з 33 по 36 вірш. Вони ж, фарисеї, відказали йому, Ісусу Христу. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо й нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Ми сьогодні з вами поговоримо про причини розчарування. І тут би я хотіла розрізнити, коли людина взагалі розчарована. І коли людина розчарована, наприклад, в певній людині, або в певному матеріалі, або в певній річі. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про причини саме розчарування людини як особистості. Коли ми кажемо «я розчарований», коли всередині нас з'являється пустота, коли ми не можемо знайти опори для свого життя, коли ті цінності, на які ми покладалися, вони нас підвели, і через це ми розбиті. Саме про таке розчарування ми сьогодні будемо і говорити, про його причину. Чому ми з вами говоримо сьогодні про розчарування, хоча в цьому уривку, який ми з вами прочитали, взагалі немає слова розчарування. Тому що фарисеї, коли вони задають Ісусу Христу ці запитання щодо учнів Ісуса Христа, щодо того, як поводять себе учні Ісуса Христа, вони розчаровані в Ісусі Христі, і їх розчарування нікуди не зникне. Більше того, воно буде зростати протягом усього служіння Ісуса Христа. І більше того, вони до свого розчарування в Ісусі Христі, вони цим розчаруванням вплинуть на багатьох людей. І дуже багато людей, в тому числі самі фарисеї, вони будуть вигукувати розіпни щодо Ісуса Христа. Хоча Пилат буде захищати Ісуса Христа, але ж ці люди настільки настроєні проти Ісуса Христа, що вони будуть вигукувати розіпни. Ми не хочемо, щоб Він жив. Тобто розчарування в Ісусі Христі цих людей, воно надзвичайно глибинне. І ми бачимо з вами, що це розчарування постійно буде зростати. Тож причини розчарування саме в Ісусі Христі, тому що будь-яке розчарування як особистості – це і є розчарування в Ісусі Христі. Зараз ми з вами подивимося, чому. Почнемо з того, що взагалі розчарування означає, що колись людина була зачарована кимось або чимось. Це означає, що щось або хтось став для людини дуже важливою цінністю. Взагалі в нашому житті дуже багато цінностей, і у кожного з нас є свій набір цінностей. Але всі, всі наші цінності, вони не знаходяться на одному рівні для кожного з нас. Є певна ієрархія цінностей. Тож є Якась цінність у кожного з нас, яка є для нас найважливішою, найдорожчою. І ми будемо триматися за неї при будь-яких обставинах, навіть залишаючи інші цінності, якщо такі виникли обставини. Тож питання в тому, що здорове життя людини, таким, яким створив Господь, це життя, святе життя, життя без зла, це життя без гріха, це життя, в якому найвищою цінністю для людини є саме Ісус Христос, є Господь. Але питання в тому, що через те, що ми народилися грішними, Ісус Христос для нас не є найвищою цінністю, не є найдорожчою цінністю, допоки ми не приходимо до Ісуса Христа по вірі в Ісуса Христа, не маємо вічне життя по вірі в Ісуса Христа. І тут виникає конфлікт цінностей, тому що Ісус Христос об'єктивно є найдорожчою цінністю для кожної людини, але ж суб'єктивно кожному з нас треба зрости в розумінні того, в усвідомленні того і в практичному застосуванні того, що Ісус Христос саме для мене є найвищою цінністю. І дуже часто буває так, що ми, християни, всі по замовченню знаємо, що Ісус Христос – це взагалі весь корінь нашої віри, що Ісус Христос – найголовніша особа в нашому житті, що від Ісуса Христа залежить наше спасіння, але на практиці наше серце дуже часто прив'язано не до Ісуса Христа, як до найбільшої цінності. Тож найголовніша причина будь-якого розчарування, про яке ми з вами сьогодні говоримо, це те, що серце було зачаровано не Ісусом Христом, що щось окрім Ісуса Христа стало для мене або для когось найбільшою цінністю в моєму житті. І те, що стало в моєму житті на місто Ісуса Христа, 100% розчарує мене, тому що ніщо не може давати життя кожному з нас. Ніщо, ані багатство, ані родина, ані освіта, ані краса, ані здоров'я. Ніщо не може стати джерелом вічного життя для кожного з нас, вічного задоволення, вічної любові і так далі. Тож найглибша причина розчарування – це те, що Ісус Христос не є головною цінністю мого життя. І на цьому мені хотілося б завершити це відео, щоб ми з вами могли в наступному відео поговорити ще про два кроки, щоб ми з вами зрозуміли, як же ми приходимо до того, що Ісус Христос не є нашою найбільшою цінністю і як нам вийти з цього положення. А сьогодні я хочу запросити кожного з вас доєднуватися до щоденного читання Євангелія від Луки разом, тому що саме це сприяє тому, що ми з вами пізнаємо Ісуса Христа все більше і більше. Не просто наш розум пізнає, а пізнає усе наше єство. Ми заглиблюємося в Слово Боже, ми Звертаємося до Слова Божого, і Дух Святий навчає нас через своє Слово, показуючи нам усю красу Ісуса Христа, усю Його могутність, усе те, що Він зробив задля кожного з нас, показує нам особу Ісуса Христа та показує нам працю Ісуса Христа щодо нашого спасіння. Коли ми з вами навчаємося розуміти Ісуса Христа, відчувати Ісуса Христа, думати як Ісус Христос, бажати того, чого бажає Ісус Христос, наше життя радикальним чином змінюється. І саме це означає, що ми зростаємо духовно. Тож будемо з вами разом читати Євангеліє від Луки разом, щоб Ісус Христос не просто був на наших вустах нашою головною цінністю, а щоб насправді практика нашого життя, вона свідчила, вона підтверджувала, що Ісус Христос є найголовнішою цінністю мого життя. Я про Нього думаю, я про Нього читаю, я про Нього розмірковую, я про Нього молюся в першу чергу. Все інше йде після Ісуса Христа. І все це буде налаштовувати нас саме на духовну силу, в якій Ісус Христос хоче, щоб ми ходили. А також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа, і щоб Ісус Христос був найголовнішою цінністю, щоб краса Ісуса Христа була розкрита ще для багатьох-багатьох людей. І нехай Господь благословляє кожного з вас.